Свято на каву до Львова уже почало голосування. Упродовж трьох днів кавомани матимуть нагоду визначити, де готують найсмачнішу каву. Проголосувати можна буде у самій кав'ярні за допомогою бюлетенів та через інтернет. Найцікавішим буде голосування таємного покупця, який крадькома ходитиме кав'ярнями-учасницями у дні свята. Голосувати можна до недільного вечора. Тоді ж кавовий король та королева навідаються у всі заклади, що братимуть участь у святі. Оцінити кав'ярні можна не лише за смаком та ароматом зернового напою, але й за виглядом закладу, його декором, обслуговуванням офіціантів та ексклюзивністю пропозиції. Відтак, готуючись до перемоги, в одній із кав'ярень міста винайшли дешевшу альтернативу найдорожчій каві світу – копі люваку. Одноіменна тваринка збирає кавові зерна на острові Ява.
І вона збирає ягоди, бо кава не росте зразу зерна, а вона так якби кущем росте і має ягоди. Вона збирає ці ягоди, саме кращі вибирає. Тоді проходить це через неї природнім шляхом. Люди збирають ці ягоди, обсушують, обмивають, десь десять-дванадцять обмивок проходить. Тоді привозять цю каву до нас.